Російську атаку по Миколаївщині, що сталася минулої доби, прокоментував начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в етері телемарафону. На його думку, росіяни тероризують цивільне населення F P V-дронами без стратегічної цілі. Їхня мета – нагадати про себе. Детальніше про це, а також інші важливі теми для регіону, дивіться у нашому матеріалі.
Миколаївська область продовжує зазнавати російських обстрілів. Зокрема, минулої доби внаслідок атаки по Куцурубській громаді загинув сорокатрирічний чоловік та знищена службова автівка поліцейських, які прибули на виклик. Про це в ефірі телемарафону розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім.
Вони б'ють вже навіть не по машинам, вони вже по мопедам б'ють, по цивільним, які їздять. Тому вони продовжують тероризувати, показувати, що вони є присутні на зараз. Тому цей терор там стабільно відбувається. Окрім цього, у нас без ушкоджень, без втрат, тобто по всім іншим напрямкам.
Вберегти себе від таких атак можливо лише завдяки обережності та усвідомленню небезпеки. Наприклад, жителі тих громад, які чи не щодня зазнають ворожих обстрілів, намагаються якомога менше пересуватися вулицями свого населеного пункту.
Саме в нашій ділянці люди намагаються мінімально пересуватися, їздити. Ви маєте розуміти, що всі звикають до постійних таких обстрілів і скидів і трохи ведуть себе безпечніше. Але е, можна, коли ти оцінюєш ситуацію, коли ти дивишся за новинами і дивишся в небо, прислухаєшся, то можна бути, підвищити свої відсотки, то що ти будеш в безпеці.
На щастя, у цей складний для Миколаївщини та всієї України час регіон підтримують міжнародні партнери. І йдеться вже не просто про допомогу, а про системну співпрацю із ними, відзначає очільник області.
Наприклад, Данія затвердили пакет допомоги на наступний рік. Мало того, вони прийняли рішення до двадцять дев'ятого чи двадцять восьмого року стабільна допомога наперед, тобто ми можемо стратегічно планувати, що, що робити. Проекти зараз змінюються від гуманітарних на більш такі не бізнесові, як скажуть, на партнерські, для того, щоб ми могли відновити свою економіку та енергонезалежність.
За словами начальника ОВА, ця зима має бути легшою для Миколаївщини, ніж у попередні роки. Однак загроза російських обстрілів по критичній інфраструктурі нікуди не зникає.
Але, в принципі, децентралізація в нас йде повним ходом. І більшість проєктів енергетичних з партнерами націлені на те, щоб бути енергонезалежними критичні інфраструктури, тобто лікарні, садочки, там, адміністративні будівлі. І ми пропрацьовуємо там і когенерацію, і установку сонячних батарей. Зараз працюємо з картою інвестиційною, щоб ми могли підготувати готові ділянки під сонячну енергію та вітрогенерацію.
Також Віталій Кім прокоментував участь у розширеному засіданні президії Конгресу місцевих та регіональних влад та поділився думками про президентський план перемоги. На його думку, люди втомилися від війни, тож головна мета – нагадати собі про те, що наша сила у єднанні.
І ми маємо показати в тому числі першочергово нашим партнерам, що ми єдині в своїй підтримці плану перемоги, в єдиному бажанні перемогти, і те, що ми будемо далі все робити. І, знаєте, як то кажуть, там, де закінчуються сили, починається характер. Тому ми поспілкувалися з громадами, з містами Миколаївської області, всі одностайно підтримують цей план, і ми будемо також разом йти далі по цьому плану до нашої перемоги.
Таким чином варто переборювати свою втому та продовжувати боротися задля майбутнього нашої країни, додає Віталій Кім. Адже тільки так ми зможемо подолати ворога та повернути мирне життя на нашу землю. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.